Привіт, друзі! Сучасні реалії нам підказують, що ця війна перетворилась на війну дронів. Так дешевше і корисніше, ніж втрачати людське життя. Набагато дешевше відправити на розвідку коригування чи збрасувати припас, ніж втратити людське життя. Сьогодні ми не будемо з вами оглядати лінійку DJI, бо, по суті, про них і так вже все відомо. Що можна було з них витягнути, вже витягнули. Їх використовують для різних цілей. Вони допомагають, по суті, і літакам, і іншим системам. От. Але це вже військові напрацювання, яке ми оговорювати в цьому відео теж не будемо. Сьогодні я вам трохи покажу FPV-дрони, бо вони стали доволі такими якісними замінниками серійних дронів лінійки DJI і Autel. Набагато дешевше і навіть вигідніше використовувати саме FPV-дрони, бо вони масштабуються і як конструктори можна доповнювати чи змінювати під свої потреби. От, ну, що казати, є різні моделі, як доволі величенькі, так і зовсім маленькі. Так, почнемо ми з маленького 5-дюймового. Цей дрон приїхав мені лише сьогодні. Я його розібрав, почистив, помив. І якщо цікаво, я на іншому каналі, посилання буде в описі. До речі, у мене з'явився резервний канал, на якому ми будемо літати. Будемо дуже багато літати, а у випадку, якщо я буду мати якісь проблеми на цьому каналі, то я буду виставляти все там. То додавайтесь, щоб не пропускати цікавеньке. Так, ну і щодо маленьких FPV-шок. По суті, він гарно тягає такі припаси. Як ви знаєте, тут можна змінювати діаметр, і по суті це така історія, що можна навіть в домашніх кустарних умовах приробити під свій дрон і користуватись. Цей дрон ви багато разів у мене бачили. Це у мене тестова модель. Він нещасний. Чому так? Що тільки я його обладнаю, щоб політати, <laughs> приїжджають хлопці, їм щось треба з нього зняти. Коротше, він, напевно, ніколи не літатиме <laughs> з такими запросами. Тут теж він працює в такому ж самому ритмі. От. Ну, а щоб показати цей, я зараз вас поставлю на штатив.
І так, ми маємо таку DJI раму, щоб ви розуміли. От, 550. І тут я завчасно приліпив фонарик. Чому так? Бо зараз нема польотного контролеру тут, і під'єднувати систему скидання ну просто фізично ні до чого. Тому я зімітував польотний контролер фонариком. Коли буде польотник тут, то фонарик, звісно, прибереться. Так, і вам, напевно, нічого не видно. Ха-ха, хвилиночку. І так, імітуємо сигнал з польотного контролеру. Поїхали. Ну і таким чином, по суті, відбувається. Також є алгоритм, за яким можна скидати попарно чи взагалі всі одночасно. Все це можна реалізувати для того чи іного дрону. Та й взагалі FPV-дрони чим цікаві, тим, що з ними можна зробити ну будь-що завгодно. От. І, до речі, ми обов'язково повернемо бумеранг руським. Не зря ж вони його прозвали бумерангом. То повернеться їм, обов'язково повернеться. Залетить, може, десь в бліндаж, чи ще кудись. Отака от історія. Ну і, звісно, під цю машинку теж є напрацювання. Вона чекає на свого замовника. От, до неї, по суті, все вже є. Єдиний замовник зараз не може зорієнтуватись, який тип припасу хоче кидати. То, звісно, під певний тип припасу буде розроблена система. І з часом, звісно, я вам спробую показати ще декілька цікавих систем, які зможуть робити таку бомбардировочну роботу. От. Не зупиняємось, працюємо. Якщо підписані на мої соцмережі, то ви бачите, які обсяги ми робимо. От. Якщо цікаво вам по системам, по FPV, звертайтесь, чим можу, допоможу. Ті, хто роблять FPV-дрони на замовлення чи планують їх робити, звертайтесь, я вам допоможу з системами, з підбором систем до певного дрону чи припасу. Разом до перемоги! Дякую, друзі, за вашу підписку, донати, вподобайки. Разом ми сила.